Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас субота, 8 жовтня 2022 року. А український народ стоїть у нерівній борні з російським агресором уже 227-й день. Впродовж останньої доби українська земля знову здригалася від російської зброї, від різного типу ударів, які наніс ворог по наших містах і селах. По всій лінії фронту ідуть тяжкі кровопролитні бої. Але найбільше нас серце болить за місто Запоріжжя, яке кілька разів упродовж доби вже вкотре стає жертвою російських атак і ударів. Ворог намагається залякати це місце, яке заочно вже приєднав до Російської Федерації, застрашити тих людей, які мужньо його боронять. Здригався під російськими ударами наш Харків. Ворог атакував центр міста, знищив одну із лікарень міста Харків. Палає центр міста. Особливо злочинними виглядають невпинні російські обстріли Запорізької атомної електростанції. Знову вона стала епіцентром цих атак, хоча знаходиться на окупованій росіянами території. Там почалася пожежа, відключене енергопостачання. І є справді великі загрози нової атомної катастрофи. Упродовж останнього дня ворог наніс 7 ракетних ударів по українських містах і селах, 12 авіаударів, 80 ракетних ударів з різних реактивних систем залпового вогню. 20 міст і сіл України стали епіцентром цих ударів і потерпіли. Зокрема, було знищено в черговий раз критичну інфраструктуру, тепло, енерго, газопостачання цих міст, знищені житлові будинки. Знову за останню добу загинули люди. Були багато поранених. Знову тече по Україні людська кров. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться.
Ми сьогодні особливо повинні роздумати над тим, властиво, що є запорукою нашої стійкості. Ми продовжуємо наші роздуми над тим, що нас робить сильними в таких обставинах війни, яка є війною на виснаження. І ми сьогодні хочемо з вами роздумати над наступною такою істиною, наступним правилом стійкості людини. Стійкість – це про силу нашої єдності і взаємної підтримки. Стійкість – це про глибину і повноту міжособових людських стосунків. Ми знаємо, що людина – це істота, яку Господь Бог сотворив на свій образ і на свою подобу, істота, яка себе розкриває, яка зростає, формується в мережі людських стосунків. Наша особистість, яку ми формуємо впродовж нашого життя, є мереживом людських стосунків. Коли людина замикається у собі, обриває стосунки з іншими людьми, вона заникає, вона стає вразливою, вона не може перетривати, особливо у час важких випробувань. Тому в унісон з різними науковими дослідженнями ми мусимо сьогодні ствердити, що наша стійкість базується на глибині тих наших стосунків, на рівні сім'ї, на рівні спільноти, народу, людства. Нам так важливо зрозуміти, що наша стійкість, здатність перетривати, залежить від нашої взаємної відданості і турботи, здатності плекати взаємну довіру. Не лише наважуючись довіряти, але й працюючи над тим, щоб бути вартими довіри. І це, мабуть, один із тих уроків, які нам найважче дається на національному рівні. Але це наш виклик, це наше запрошення. І ми молодці, ми вчимося. Зокрема, ці труднощі нас гуртують, показують, що Господь Бог завжди поруч ставить людей, яким можна і вартує довіряти. Господь Бог відновляє наші сили через тих людей, яких ставить поруч, і через глибокі, довірливі стосунки з Ним. Тому каже книга мудрості Сираха: вірний приятель – це міцна захорона. Хто знайшов його, той знайшов скарб.
І тому зараз, коли бачиш, скільки людей проявляють неймовірну мужність та витривалість, чесність та щедрість, професійність і людяність, росте відчуття віри у свій народ. Чути, як глибоко резонує у кожній клітинці оте Симоненкове «Народе мій, народ мій є, народ мій завжди буде». Нехай Господь Бог поможе нам не боятися довіряти, а відтак бути гідними довіри і обмінюватися нашою силою. І тоді ми встоїмося як народ. Сьогодні, як і в кожну суботу, відповідно до традицій нашої церкви, ми молимося за покійних. Я би хотів попросити усіх сьогодні, зокрема, помолитися за жертв цієї війни в Україні, за наших військовослужбовців, синів і дочок України, які віддали своє життя за її свободу. Пом'янімо їх сьогодні у наших молитвах і у наших заупокійних богослужіннях. Ми сьогодні бачимо, що кожне нове звільнене місто України відкриває жахливі факти тортур, знущань, вбивств, які чинить російський окупант на українській землі. Ось в цих днях новозвільнене місто Лиман показує нові жертви. Була відкрита знову велика братська могила, у якій було вже знайдено трьох малих дітей. Помолімося за тих, кому ворог відмовив в гідному похованні, над ким не було чути співу церковних молитов, над ким не дзвонили церковні дзвони. Нехай сьогодні наша молитва за їх вічний упокій лунає до Господа Бога. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших хлопців і дівчат, які захищають нашу батьківщину. Боже, поможи нам відкритися до людських стосунків з тими, хто є поруч, і бути сильними, взаємно один одного підтримуючи. Боже, благослови наш народ, нашу батьківщину Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!